Трохи більше місяця минуло від руйнівного землетрусу у Туреччині та Сирії. На тепер відомо, що кількість загиблих внаслідок землетрусів перевищила 50 тисяч осіб. Відразу після катастрофи, навіть попри складну ситуацію в Україні, наші рятувальники доєдналися до міжнародної компанії, що відправилася до Туреччини на допомогу постраждалим. Про деталі турецької місії та про роботу рятувальників на батьківщині під обстрілами поговоримо із Олександром Хорунжим, пресофіцером ДСНС України. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава!
Отож, розпочнемо про місію українців у Туреччині. Розкажіть, яку допомогу вдалося надати Туреччині, скільки осіб техніки приймало участь у цій місії, як загалом виглядала рятувальна операція після цього масштабного лиха?
Ну, дивіться, до Туреччини, відповідно до запиту Турецької Республіки, було направлено 88 рятувальників і 18 одиниць техніки. З них це 10 членів екіпажу і 2 літака. Загалом на місці працювало це 77 рятувальників і 16 одиниць техніки. Прибули ми на місце вночі, відразу розгорнули наметовий табір для того, щоб можна було, базовий табір для того, щоб можна було людям припочити, відповідно приймати їжу і так далі, і так далі. І відразу фактично ми отримали завдання від Міжнародного координаційного центру UCC. Це той центр, який координує роботу всіх пошуково-рятувальних команд в секторі, і визначила нам наші ділянки, наші сектори, і фактично вже зранку розпочали пошуково-рятувальні роботи. Перша група – це 25 чоловік, яка прибула літаками, і вже згодом доєдналася основна група – це 52 особи і 16 одиниць техніки, зокрема і важкої спеціалізованої техніки для проведення порятунку і, відповідно, для того, щоб можна було розбирати завали конструкції, відповідно, техніки з маніпулятором, спеціальне обладнання. Тобто це важка рятувальна команда важкого типу, що прибула в Туреччині на новітньому обладнанні, на новій техніці. І Україна достойно представляла рятувальники і виконувала свої завдання.
В чому складність роботи от в таких умовах, таких масштабних велетенських природних катастроф?
Великі обсяги руйнувань, катастрофічні обсяги. І фактично місто Антакія, це провінція Хатай, куди ми прибули, було фактично зруйноване. Особливо це центр міста. Дуже багато, і характер руйнувань він трошки відрізняється від тих руйнувань, які нам завдає Російська Федерація. Зокрема, всі будівлі фактично знищені, деякі похилені, немає першого, другого поверху фундаментів нахилені на бік, якщо не розбиті повністю. Багато будівель в тріщинах і, звичайно, багато-багато жертв.
Як ви правильно відзначили, є різний характер руйнувань будівель, і нашим хлопцям за цей рік до складнощів вже не звикати. Ну, що говорити за цей рік? За цей рік просто побачили дуже багато масштабних руйнувань від ракетних обстрілів і різноманітних обстрілів. І от нашим підрозділам ДСНС доводиться працювати просто під вогнем противника. Так? Де зараз найскладніші ділянки для роботи рятувальників? Розуміємо, в кожній місцині, так би мовити, складність своя, але це, скажімо, це Херсон чи це все-таки Авдіївка, де зараз найскладніше?
В залежності від тих робіт, які ми виконуємо. Якщо це брати, наприклад, роботи з пошуково-рятувальний розбір завалів, то нещодавно це було Запоріжжя, там, де загинули 13 осіб, 11 ми врятували. Це Харківщина, зокрема Куп'янськ, це Донеччина, де постійно рятувальники проводять такі роботи і розбирають завали, тому що там постійно йдуть прильоти. Звичайно, там, де проводяться бойові дії або регіони, наближені до них, зокрема і міста. Якщо брати специфіку роботи щодо розмінування, то це знов-таки Херсонщина, величезні площі там всіяні вибухонебезпечними предметами, а загалом по Україні 174 тисячі квадратних кілометрів потенційно забруднених небезпечними предметами. Це, звичайно, Харківщина, тому що ворог там заставався досить довгий час і встиг засіяти площі ВНП. Це Донеччина, Миколаївщина, Запоріжжя, звичайно. Тобто території там, де ведуться або велися бойові дії.
А коли триває масштабна повітряна тривога, так, і буває так, на жаль, що є певні прильоти, то рятувальники виїжджають на об'єкти ще до закінчення повітряної тривоги, тобто локалізовується відразу місце удару.
Зрозумів питання. Виїжджають в залежності від ситуації. І ситуація визначає на місці керівник проведення робіт, яким чином і як оперативна обстановка дозволяє. Звичайно, намагаємося берегти особовий склад, але наша робота все ж таки пов'язана з ризиком, і коли потрібна термінова допомога людям, зокрема і рятувальні роботи, приходиться працювати навіть під обстрілами.
Ну, бо тут йдеться про те, що ми зустрічаємо навіть у ворожих пабліках інформацію такого типу, що завдамо одного ракетного удару, а потім в те саме місце відразу ще раз, бо тоді приїдуть люди, які будуть розбирати ці завали, рятувати, гасити. Тобто от такий цинізм ми навіть там чуємо от в таких речах. Знищити навіть рятувальників, які приїдуть рятувати цивільне населення від пожежі чи завалу.
Бувають і такі випадки, на жаль, бувають і такі випадки, і ми не розуміємо взагалі логіки цих покидьків, які обстрілюють, зокрема, рятувальників, тому що у нас люди без зброї, і робота націлена на те, щоб допомагати в першу чергу людям, цивільним людям. І ті обстріли, які були і в Святогірській, і на Хмельниччині, покажуть про те, що логіки там немає, немає ні честі, ні совісті у росіян.
І наприкінець нашої розмови хотів би, щоб ви дали кілька порад тим людям, які з певних обставин залишаються в прифронтових містах, як їм себе поводити під час обстрілів, чи зрештою шукати будь-які можливості, аби покинути такі території за будь-яких обставин.
Звичайно, ми призиваємо до того, щоб люди покидали такі міста, там, де особливо ведуться активні бойові дії, тому що це дуже і дуже небезпечно. А якщо вже все ж таки люди попадають під обстріл, то тут потрібно чітко, чітко визначитись для себе, де можна сховатися від цього. Звичайно, під час повітряних тривог, ну, наприклад, Херсон, там важко, я був в Херсоні, чим там важко, тому що там за Дніпра стріляють, за 4 секунди фактично прилітає відповідно снаряд, або це мінометна міна, або реактивний снаряд залпового вогню. І тут потрібно чітко знати, де можна відповідно слухати і де можна сховатися, будь то яке заглиблена підвал, підземний перехід або споруда, яка тебе може захистити, надійна споруда. Вони, звичайно, стануть у захисті людей. Але якщо є можливість виїхати з небезпечного міста або з небезпечної зони, то, звичайно, це потрібно зробити і особливо вивести дітей.
Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли можливість до нас доєднатися до вечірнього ефіру, розповісти не лише про те, як наші хлопці допомагали у біді сусідній Туреччині, а й про те, як працюють під обстрілами окупантів, які цинічно цілять у рятувальників, просто в рятувальників. А нашим телеглядачам нагадаю, що ми говорили з Олександром Хорунжим, пресофіцером ДСНС України.